Ролик знятий для каналу Exist ua. В інтернет-магазині Exist ua був куплений салонний фільтр Denso. Має такі написи. Написано, що виготовлений в Польщі. Також написано, для яких автомобілей може використовуватись. Має такі номерки. Має ще от такий номерок. А будемо встановлювати на автомобіль Toyota Corolla Verso дві тисячі сьомого року два і два дизель. Виконуємо роботи. Відкручуємо амортизатор. Далі знімаємо бардачок. Для того, щоб його зняти, потрібно з двох сторін натиснути певним зусиллям. Далі ми знімаємо ось цю кришечку. Тут є два пазіка, які ми натискаємо і знімаємо кришечку. Витягуємо старий фільтр. Він у нас, як бачимо, дуже грязний. Витягуємо новий і встановлюємо. До нового фільтру маємо таку інструкцію, на якій, на якій автомобілі встановлюється. Як бачимо, Toyota Avensis, Corolla, Corolla Verso. У нас якраз Corolla Verso якраз підходить. Нам намальовано, як це робиться. Так ми зробили і будемо встановлювати новий фільтр. Даний фільтр встановлюється стрілочками донизу. Це показується потік повітря зверху вниз. У нас він йде зверху вниз, тому стрілочками донизу. Закриваємо кришечку. Так, ставимо бардачок на місце. Надіваємо амортизатор на місце і закручуємо шуруп. Закриваємо бардачок. Заміну фільтру ми виконали. Дякую інтернет-магазину Exist ua за доставку товару. Всім дякую за увагу. Всіх цілую, люблю. Бувайте!